Біотехнології та медицина. Цілком очевидно, що науковими засадами сучасної медицини є передусім біологічні знання. Особливе значення набуває генетична діагностика, напрям, що базується на програмі «Геном людини». Народження біотехнології обумовлено потребами суспільства в нових, більш дешевих продуктах для народного господарства, в тому числі медицини і ветеринарії, а також принципово нових технологіях. Біотехнологія – це отримання продуктів з біологічних об'єктів або застосування біологічних об'єктів. Як біологічних об'єктів можуть бути використані організми тварин і людин, наприклад, отримання імуноглобулінів, сивороток вакцинованих коней або людей, отримання препаратів крові донорів, окремі органи, отримання гормону інсуліну з підшлункової залози великої рогатої худоби і свиней або культури тканин, отримання лікарських препаратів. Однак в якості біологічних об'єктів найчастіше використовують одноклітинні мікроорганізми, а також тваринні і рослинні клітини.
Розшифровка геному людини і успіху в клонуванні тварин відкривають приголомшливі перспективи медицині. Використання методу клонування людини може привести до створення банку запасних частин для конкретних людей і забезпечити далеко не останнє продовження їх життя. Однак проти цього висуваються заперечення морального порядку, звісно ж, що дилема буде дозволена зі створенням технологій клонування тканин і органів. Ще одну революцію в медицині викликає вивчення так званих стовбурових клітин, тобто клітин, які є попередниками інших типів клітин, включаючи нервові. Стовбурові клітини можуть давати початок будь-яким клітинам організму, і шкірних, і нервовим, і клітинам крові. Стовбурові клітини здатні перетворюватися на клітини всіх типів тканин: клітини крові, внутрішніх організмів, м'язових і кісткових тканин, шкірного покриву, нейрони та інші. Також вони беруть безпосередню участь в регенеративних процесах організму і можуть уповільнювати процес старіння. Використання стовбурових клітин – це в перспективі вирішення проблеми регенерації, тобто радикального лікування інсульту, інфаркту, відновлення втрачених кінцівок і такі подібні, а також вельми істотне продовження життя.
Звісно ж, що зараз лідерами медичної науки є медична генетика та імунологія. Медична генетика може не тільки запобігати появі на світ генетично неповноцінних дітей шляхом генетичного консультування їх батьків і діагностувати генетичні захворювання. Її перспектива – це пересадка генів і управління їх активністю. Імунологія дозволяє створювати нові підходи до лікування імунологічних захворювань, і в тому числі імунодефіцитів, аутоімунних захворювань і алергії, інфекційних і онкологічних захворювань. Клонування – отримання ідентичних нащадків за допомогою безстатевого розмноження. По-іншому, визначення клонування звучить так. Клонування – це процес виготовлення генетично ідентичних копій окремої клітини або організму. Тобто ці організми схожі не тільки зовні, але й генетичний код, закладений в них, однаковий.
Однією з головних завдань у цій галузі є створення корів, в молоці яких містиметься сироватка людського альбуміна. Ця сироватка використовується для лікування опіків і інших травм, і світова потреба в ній складає від 500 до 600 тонн в рік. Це один напрямок. Друге – створення органів тварин, які можна буде використовувати для трансплантації людини. У всіх країнах існує серйозний недолік донорських органів, нирок, сердець, підшлункової залози, печінки. Тому ідеї, що можна створити практично конвеєрне виробництво трансгенетичних свиней, за графіком постачають такі органи для пацієнтів, спеціально підготовлених для прийому цих органів. Замість того, щоб відчайдушно намагатися знайти відповідну тканину у донора людини, така ідея є хвилюючою перспективою. Першим, хто довів можливість штучного одержання близнюків, був німецький ембріолог Дріш. Розділивши клітини двоклітинного зародка морського їжака, він отримав два генетично ідентичних організми. Трансплантація клонування органів здатна врятувати мільйони людей, вимираючих по всьому світу через дефіцит органів, який створюється, до речі, через всілякі обмеження, нав'язаних моралістами. Цілісність трупа і його недоторканність після смерті другим важливим наслідком трансплантації клонують частини тіла може стати пересадка втрачених органів, рук, ніг, очей. Позбавити людей надії забути про інвалідність і стати нормальними людьми – хіба це не надзвичайно гуманно?